Колектив Євгена Задорожного, до речі, є прямим конкурентом КПЛО. Ці команди ділять третю та четверту позиції, мають по двадцять очок у своєму активі, але КПЛО зіграв на один поєдинок менше. Об одинадцятій п'ятдесят ще одна пара із чітко вираженим фаворитом. Віді Трейд два, один із головних претендентів на чемпіонство, екзаменуватиме еф ка Курбас, який досі не має жодного балу в своєму активі. Далі о тринадцятій сорок п'ять, до речі, цікава вивіска сі ар о United проти Терекона, команди, які знаходяться у верхній частині таблиці. Зараз Петрусь. Петрусь фолить, так. Це перше порушення правил у пасиві Святоша та ще й жовта картка для Петруся. Третя жовта для святошинців. І шоста жовта картка загалом у цьому матчі. Це все, що потрібно знати про градус напруги в цьому протистоянні. А, так от, щодо сі ар о United та Терекона, Терекон якраз обіграв Святош у попередньому турі. Банда Пузіка перервала серію із трьох матчів поспіль без звитяг і зберегла чудові шанси на медалі. А щодо сі ар о United, то цей колектив уже навряд чи претендуватиме на медалі після трьох поразок поспіль від прямих конкурентів. Яновський, Яновський проривається, віддає на Гавриленка, Гавриленко, удар Ратушний рятує. Відкладене порушення правил для Святоша. два три за фолами. Продовжуючи з програмою завтрашніх матчів у дивізіоні Сілвер о п'ятнадцятій сорок Соборна Тім протистоятиме Сейнтс, який останнім часом демонструє зовсім невиразні результати, всього один бал у п'яти останніх турах. А зараз Ратушний, якої ж помилки припускається. Там Дорожко опинився в потрібному місці в потрібний час. На дальній стійці дуже легко переправляє м'яч у ворота. нуль три на двадцять дев'ятій хвилині. До речі, в другому матчі поспіль забиває Олександр Дорожко. Ми згадували, що цей гравець у складі КПЛУ забиває не надто часто. І ось в другому поєдинку поспіль проти Софії забив і сьогодні проти Святоша. Один з найлегших голів на, насправді забив Дорожко. А, так от, о п'ятнадцятій сорок завтра на першому полі еф ка Сейнтс протистоятиме Соборна Тім. О шістнадцятій тридцять п'ять Skyfall зустрінеться з о ті пі, сусіди із нижньої частини табелю про ранги. І о сімнадцятій тридцять ще дві команди із нижньої частини таблиці протистоятимуть одна одній. Це Софія Київ та Кітрум.
Дяченко. Дяченко вивалюється на побачення з голкіпером, але Барильченко виручає свою команду. До речі, ніяк не вдається забити Святошу. Команда не забила тиждень тому у матчі проти Терикона. І сьогодні поки що не вдається забити, подивіться. Рикошет від гравця Капелоу вже відіграний Барильченко, але стійка рятує у цьому епізоді підопічних Романа Галицького. А зараз спробую підрахувати, скільки ж триває суха серія без забитих м'ячів. Поза минулому турі Святош переміг Софію з рахунком один нуль. Єдиний гол провів у тій зустрічі Олександр Жмуд на чотирнадцятій хвилині, тобто двадцять шість хвилин проти Софії без забитих м'ячів, сорок хвилин проти Терикона. І зараз вже понад тридцять хвилин ігрового часу проти Капелоу. Так, дев'яносто шість хвилин ігрового часу, майже сто хвилин ігрового часу поспіль на полях Street Football Challenge Kyiv Святош не в змозі забити. Дуже неприємна серія для червоно-чорних. І зараз у цьому матчі все менше і менше часу залишається для номінальних господарів. Сторожик. Жмут. Сторожик знаходить Девіда Мельника. Кулініч в один дотик повертає на Мельника. Жмут. Жмут назад зіграв на Сторожика. Кулініч. Падає Кулініч. Немає фолу. Перехоплення з боку Капелоу. Силак на лівому фланзі. Силак. Тайм-аут. Отож, уже попросили про тайм-аут футболісти Святоша на своєму м'ячі. У них буде відповідна пауза. Закидання вперед. Жмуд закриває м'яч корпусом.
Иваныч, тайм-аут, Иваныч!
Та, та сирену дай тоді.
А тут завис, завис.
А.
Не-не-не.
Сидорко. Герасимчук. Сидорко.
Раз, два,
Ратушний з ближнього кута витягує м'яч. Сидорко. І зараз пауза у нашому матчі за шість хвилин до завершення другого тайму. Хвилинну паузу бере Святош.
Потихонечку тогда начну собираться. Правильно, Богдан Батькович? Как вас по батюшке?
Валерійович.
Валерьевич. Богдан Валерьевич, буду потихоньку собираться.
Ну да.
Нема ніякого сенсу. Так, це ваш. Це ваші. Підкріпи собі під папочку, це з вашого поля тайм-аути, щоб не потеряти. Та, та, та.
Повертаємося до гри. Отже, фінальний відтинок в останні хвилини, в останні хвилин чотири-п'ять особливих моментів ми не бачимо. Ось той третій пропущений для Святоша насправді мав доволі гострий деморалізуючий ефект для команди у червоно-чорній формі. І Сидорко забиває. Сидорко забиває після передачі Ленця.
Так нахуй такая хуйня, блядь?
Посмотри, Вар! Он сам падает, я сам
Да уебал, куда нахуй падает сам, блядь? Он вот так, блядь, ставит.
А на що це тро...
Так я показываю, как что такое толчок.
Первый вообще упал сам, сто процентов.
Да какой, блядь, там второй, блядь, вот так толкнули, нахуй.
Отож,
Ты что, не можешь перемотать?
Нема світла.
так, гол, вочевидь, зараховано. Там були дуже бурхливі апеляції. Володимир Небір дозволив собі штовхнути арбітра, за що відправився за межі футбольної арени.
Ось тепер уже фол. Четверте порушення правил у пасиві КПЛОУ. Так, Сидорко. Сидорко оформив хет-трик на тридцять п'ятій хвилині після асисту Дениса Ленця. Сидорко головний претендент на звання ем ві пі матчу. чотири нуль і, напевно, напевно, ось цей гол уже остаточно прибиває Святош. Прикро, але фінальні хвилини у цій зустрічі без особливої інтриги. Так, ми говорили безпосередньо перед цим голом, що третій пропущений для Святоша мав доволі великий деморалізуючий ефект після четвертого голу тим паче. Апеляції були з боку Володимира Небора, мовляв, фол в атаці з боку, е, з боку КПЛОУ, але гол було зараховано, а зараз, до речі, п'яте порушення правил у пасиві КПЛОУ. Жовта. Жовта для Барильченка, апеляції від червоно-чорних, мовляв, тут ще й пряму червону треба було виписувати для голкіпера КПЛОУ, але тільки жовтою карткою обмежуються арбітри для голкіпера Владислава Барильченка. І, до речі, це вже сьома жовта картка у цьому матчі на дві команди. От все, що потрібно знати про градус напруги у цьому протистоянні. Так, КПЛОУ на п'яти фолах. Але при цьому чотири голи переваги у підопічних Романа Галицького. Важко навіть із перебором фолів у суперника розраховувати на якийсь камбек. Чотири хвилини ще залишається зіграти. Комісар. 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 Удар заблоковано. І КПЛОУ відбивається. Комісар. тридцять сьома хвилина триває в цьому матчі. Комісар. Комісар затиснутий кількома суперниками біля кута поля. І все-таки не вдається йому зберегти м'яч.
Два фола отложены. Это
Так це шостий і сьомий. Женя. Женя. Час. Чуть-чуть. Стоп. Так. Один із наших арбітрів Дмитро Саркіс два відкладені фоли зафіксував. А це... Стоїть. А це шостий. Шостий та, відповідно, сьомий фол. Напевно, все-таки одним фолом обмежиться. Арбітри, буде один десятиметровий удар на користь КПЛОУ.
Он сказал два откладывают. То есть это
Е, так, один десятиметровий, вочевидь, будуть виконувати святошинці, наскільки я розумію. Тому що арбітри, напевно, просто не помітили, що у КПЛО вже є п'ять фолів. Тобто, якщо помітили фол, це шосте порушення правил, його потрібно фіксувати. І далі не може бути ні одного, ні двох відкладених. Якщо це шостий, він відразу ж фіксується без будь-яких пауз. Тому,
Скільки залишилось, бо там погано видно?
Три хвилини.
Три хвилини.
тому напевно, все-таки одним дабл пенальті арбітри обмежаться, але зараз потрібно ще тренера КПЛО Романа Галицького заспокоїти.
Ну, арбітри, арбітри на полі. Арбітри на полі. Час стоп.
Отже, дабл пенальті на користь Святоша. Менше трьох хвилин залишається до завершення другого тайму. Петрусь та його дуель із Барильченком. Отже, Петрусь, удар! Барильченко все-таки парирує цей постріл. Марнують цей момент святошинці, щоб, до речі, не тільки розмочити рахунок у цьому матчі, а все-таки м'яч опиняється у воротах. У наступній атаці Борисов. Борисов переправляє м'яч у сітку після передачі комісара. один чотири. Невже надія відроджується? Для червоно-чорних один чотири, тридцять восьма хвилина.
два двадцать? Тихо, говорю! Рома, закрой рот! Ром, сколько еще? два двадцать осталось?
Три двадцять.
три двадцать осталось!
Так, зараз відчутно заведуться святошинці. У КПЛО ще й шість фолів, нагадаю, тому кожен наступний фол теж каратиметься десятиметровим ударом. Святошинці переривають свою серію доволі таки тривалу. Без забитих м'ячів. У минулому турі вони не забили. І загалом ще з поза минулого туру більше ста хвилин ігрового часу не забивали святошинці. Але ось, ось цей гол Андрія Борисова дозволив перервати, але цього все ж таки мало. один чотири такий рахунок у цьому матчі. КПЛО поки що тримається. Приблизно півтори хвилини ще залишається до фінальної сирени. Яновський.
Так, у нас знову вибух емоцій, знову Роман Галицький незадоволений, хоча там Яновський сам оступився. Так, це дуже неприємний момент. Здоров'я бажаємо футболісту КПЛОУ, але там,
Что ты мне скажешь? Ты упал бы, так лежал бы, ты, я дал бы свисток.
але там дійсно тривожний момент. Там навіть контакту не було із гравцем Святоша, наскільки мені було помітно із моєї коментаторської позиції.
Думаешь, как, блядь, поставить нам еще один фол? Да ты что гонишь, парень, блядь? Да он ударил по ахиллу сзади, блядь. И стоит, молчит, блядь.
Дуже неприємний момент. Тільки з допомогою партнерів залишає межі поля Олександр Яновський. Здоров'я бажаємо футболісту КПЛОУ. Якнайшвидшого повернення на поле.
Да как не было касания, пацаны? Как это не видел? Ну как это не видел, пацаны? Он там так ебанул, я не знаю. Щелчок был, пацаны, ну что же?
Так, ну що ж, все-таки контакт мав місце. Арбітри фіксують. Третє порушення правил у пасиві Святоша. Контроверсійний епізод в динаміці, чесно скажу, тут без будь-яких претензій, здалося, що суперника не зачепив Девід Мельник, але довіримося арбітрам, довіримося Олександру Яновському, який постраждав у цій ситуації. Здоров'я побажаємо дев'ятому номеру КПЛОУ і сподіваємося, що там обійдеться без серйозної травми. І тим часом уже остання хвилина чистого часу у нас розпочинається. Рахунок за фолами три шість у другому таймі. Комісар намагається втекти від Зуба. Комісар. Комісар хитає суперника, залишає п'ятою на Сторожика. сорок п'ять секунд залишається. Сторожик. Сторожик! Кутовий заробляє. сорок одна секунда. Ще залишається у розпорядженні Святоша. Сторожик зіграв на комісара. Удар! Удар у стійку! Знову прилітає м'яч після удару комісара вже до, далеко не вперше у цьому матчі. Сидорко! І зараз ще одне влучання у стійку. Цього разу від е, Зуба. Зуб міг теж забивати. Ось так буквально за кілька секунд команди обмінялися вбивчими епізодами. Останні секунди цього напруженого протистояння. Комісар, рикошет! І Барильченко переводить м'яч на кутовий. Удар головою від Петруся! І тут уже Петрусю дісталося. У нас чергова вимушена пауза у цьому матчі.
Повертаються команди до гри. Від воріт на користь Капелоу. Менше десяти секунд до фінальної сирени. Барильченко вперед завантажує, Зуб. Комісар м'яч підхопив і все-таки не встигають провести останню атаку святошинці. Отож, лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що Капелоу перемагає Святош у заключному матчі суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. Підсумковий результат чотири один на користь підопічних Романа Галицького. Святош зазнає другої поразки поспіль від прямих конкурентів у боротьбі за медалі. У Святоша, відповідно, залишається дев'ятнадцять очок після одинадцяти зіграних матчів. Капелоу, щонайменше до завтрашнього ігрового дня, підіймається на першу сходинку в турнірній таблиці. двадцять три очки після десяти проведених матчів. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.